Часом скажені ідеї народжуються за секунду. Деякі обдумуються не один день і не один місяць. Але ось питання. Чи зробиш ти той самий перший крок, аби її реалізувати? Довго не думаючи, я точно знала. Готова. З 2021 року я почала готуватися до реалізації своєї найскаженішої ідеї – зійти на сотню найвищих вершин українських Карпат. 2022 рік мав бути стартом. Сформовано перелік вершин, закуплено все необхідне екіпірування, обрано перший зимовий маршрут і нарешті куплено квитки на потяг. Ось тільки квитки на потяг до Львову були на 6 вечора 24 лютого 2022 року. Страх, паніка, повна невизначеність. Єдине, що стало дійсно значущим, це допомога військовим і близьким. Але за 5 місяців війни апатія стала настільки сильною, що довелось хапатися за будь-яку змогу витягнути себе із цього стану. І я вирішила, що реалізую свою мрію за будь-що. Так і розпочався шлях довжиною у 29 місяців. 4 липня 2022 року я нарешті прокинулась із думкою, що я повинна спробувати це зробити. Просто тому, що не зробивши цього, я б не змогла собі пробачити. Зібрала речі у рюкзак і вирушила до місця, що стало моїм притулком, місцем рівноваги та спокою на наступні 2 роки. Гори стали моїм місцем уроків та найтяжчим викликом, місцем контрастів та вражень. Коли відмовляєшся від сну на комфортному ортопедичному матрасі на користь ось таких халуп. Або розумієш, що в тривалих походах твоє місце ночівлі – це майже будь-яка рівна поверхня, аби поруч було джерело з водою. Це місце, де ти пізнаєш свою справжню витривалість. Понад 7 кілометрів суцільного жерепу – тяжко, але можливо.
Я потім це, звісно, запікаю. Але це
4 кілометри річкою з температурою води по 5-6 градусів та рівнем води по ікра – неприємно, але пройшли. Десятки кілометрів вночі в глухому лісі на ліхтариках – не критично. 8 переходів річки за пару годин, де води по пояс і течія хоче тебе вбити. Ну, зрештою, пройшли і це. Кілометри шляху сніговими схилами, коли з кожним кроком провалюєшся по сідниці в сніг, а ступні застрягають у гілках.
Та ще забава, звісно. Йти в 30-кілометровий похід під проливним дощем, коли вже на п'ятій хвилині від старту ти мокра до останньої нитки, було діло. Натрапляли і на це. Це місце, де з тобою стаються форс-мажори, і ти маєш бути готовим до всього. Йшла в похід і знайшла мале покинуте цуценя в 15 кілометрах від людей? Значить, сьогодні маємо його врятувати. Вивернула ногу до пекучої болі і знаєш, що ні в якому разі не можеш викликати рятувальника, мовчки сунеш до авто 10 кілометрів і сподіваєшся не зламати іншу ногу. Чуєш чергу із автоматних пострілів на україно-румунському кордоні в 50 метрах від тебе? Присідаємо, дихаємо і не панікуємо. Йдеш по свіжим вовчим та ведмежим слідам? Просто сподіваюся, що в них загальний збір десь в хащах лісу і їм сьогодні не до тебе. Бачиш, що насувається грозова хмара, блискавки, грім, від якого кров стигне в жилах? Ну, тут хіба згадуємо «Отче наш», бо вже не допоможе нічого. Це місце, де я пізнала історію. Лінія фронту Першої та Другої світової війни проходила і Карпатами, але деякі знахідки шокують і нині. На вершині гори Ігровець була знайдена казарма, бліндажі та окопи. На вершині Микулєски 4 австро-угорських бункери та ціла система траншей. Вершина гори Стій раніше була точкою сходження трьох держав – Румунії, Польщі та Чехословаччини. Нині ж ця вершина знаходиться на території двох держав – України та Румунії. Кордон Івано-Франківської та Закарпатської областей колись був кордоном Польщі та Чехословаччини, де і нині стоять прикордонні стовпи сторічної давності. Ну а дорогою до вершини гори Мунчіл ви можете помітити величезне, але дивно стесане каміння. Це тому, що його таким зробила океанська вода ще декілька мільйонів років тому. Це місце неймовірних та диких перепадів настрою.
Як ніколи, нарешті, відчуття повного спокою, задоволення і кайфу від того, що навколо. Господи, ну яка ж це срака. Я тут подумала, я хочу тут будиночок.
Я хочу додому. Так спокійно, розслаблено. Нарешті. Бляха, вмерти легше, ніж лізти далі.
Та зрештою, яке приємне відчуття, коли знаєш, що твоя віра була недаремною.
Знаєте, яка фраза в цьому житті мені дається важче за все? У мене вийшло. У мене все задумане вийшло.
Це місце, що подарувало мені знайомство із прекрасними людьми. Мої гіди стали друзями, що робили магію там, де це було потрібно. Вчинками, сюрпризами або...
Знаєте, що я вам скажу? Якщо посеред гори закриті кав'ярні ваш гід не знайде людей, які її відкриють, або ви все ж таки випили глінтвінчику, то не ваш гід. А-а.
То був від перший, з нього починалося.
То з Назара все почалось. Людина тащить мій борд і свої лижі. Йому можна.
Місцеві жителі завжди радо запрошували за свій стіл, знайомились, годували найсмачнішими стравами і співали пісні.
Дому я просилася, просилася, а він мене все не пускав.
Я пізнала Карпати в усі сезони, в холодну вітряну та сурову зиму, яка тим не менш дарувала неймовірні білосніжні панорами. Може, трохи болотяну, але квітучу весну із полянами крокусів та відчуттям наближення тепла. Яскраве зелене літо, що балувало довгим світловим днем, та неймовірно красиву золотаву осінь, від якої сліпило очі. Хтось казав мені, що навряд чи я пам'ятатиму сходження на всі 100 вершин, ніби деякі все одно зникнуть зі спогадів. Можливо, колись. Але кожна із цих 100 була варта і зусиль, і місця в моїй пам'яті та серці. Моєю першою вершиною на шляху став Бребенескул, друга за висотою гора українських Карпат. Фінальною стала Говерла, найвища точка нашої країни. І найтяжчим був не підйом та боротьба із зимовою стихією. Найтяжче було усвідомити весь пройдений шлях і його перепони.
Знаєте, що я зрозуміла? Що мені це далося дуже тяжко. Але мені йшлося дуже легко, коли в мене була підтримка. Я дуже вдячна, що сьогодні в мене була ця підтримка в вашому обличчі. Я вас дуже люблю.
І я люблю ці гори в абсолютно різному прояві. Вони наші, рідні, непохитні. Може, інколи капризні, але ті, хто бачили ці краєвиди хоч раз, завжди повернуться знову. У мене було 100 причин приїжджати сюди знову і знову. І не менше тисячі, аби сюди повернутися. Зрештою, навіть зійшовши на таку кількість вершин, я точно знаю, що бачила дуже і дуже мало.
Можливо, я не до кінця усвідомлювала, на що підписалась, але завжди знала, що дійду до кінця. 100 найвищих вершин українських Карпат. 1000 кілометрів гірськими масивами, Мармаросами, Чивчинами, Горганами, Чорногорою, Свидовцем. Понад 47 тисяч кілометрів дороги потягом та на авто. Ця ідея була моєю мрією, яку не змогла знищити війна. І попри всі негаразди я впоралась тому, що завжди пам'ятала: в мені тече кров найсильнішої нації світу, як і в кожного з нас.